Вітаю, друзі! Вирішила зняти нове відео новенької книжечки. Сьогодні ця книжечка відправляється спочатку на Західну Україну, а потім поїде у Німеччину. І так, на обкладинці зовсім новенька обкладинка. Замовнику було цікаво зробити метелика, тому метелик ось такий. Це новий дизайн. Ідею схожого метелика я бачила в інстаграмі, тому от реалізувала його ось так собі на книжку. Метелик у нас може просто сідати в квіточку, або тут є магнітна кнопка. Також цим метеликом можна просто грати в будь-якій іншій грі. Матеріал корейський фетр, він може бути вибраний і дуже довго себе буде прекрасно почувати. Так, дівчинку нашу звуть Мілена. Отакі цікаві букви, букви імені. Можна вивчити одразу, як звуть дитину, і познайомитись з першими літерами. Книжечка, розвороти книжечці дуже ті, які користуються попитом. Перший розворот – це огород, де ми бачимо десять овочів різноманітних, які можна варити в такій кастрюльці. Ось такий вогонь можемо доставати, виключати на гудзики, типу імітуючи е, таку, ну, регулювання вогню. Далі це ферма. Ферма також дуже популярний розворот. Ось така у нас є стайня, де бичок або корівка, як буде вам завгодно. Також є такі гудзики котик, ну, який жучок, півник, така чудова качечка. Цими всіми тваринками також можна гратись на всій книжці. Наприклад, вони можуть ходити на город, їсти там якісь овочі або робити якусь шкоду, як цікаво буде дитині. А наступний розворот – це лабіринт риба. В лабіринті маємо три різних кольори напівбусин різного кольору, які можна рахувати, їх по десять штук, годувати рибку, ховати, переміщати, розвивати мілку моторику. Наступна сторінка – це бегемотик. Він полюбляє чистити собі зубки і їсти бананчики. Отакий бегемотик. На сторінці також присутнє таке люстерко безпечне. При першому користуванні бажано зняти цю плівочку, бо вона захищає від пошкоджень сторонніх, і вже дитина може себе прекрасно бачити у цьому люстерку. Далі розворот – це трактор, дуже функціональний. Трактор має зйомні такі колеса на магнітній кнопці. Ми маємо різні тактильні деталі у трактору. Маємо застібку карабінчик, можна вчитися користуватись цим. Маємо застібку таку ось молнію, яку можемо також користуватись. Можемо сюди, це функціональний такий у нас елемент, куди можна ховати деталі. Маємо шість різних форм. Форми на липучках, вони повинні бути розсортовані в свій контур, який фіолетовим вистрочений. І можемо, можемо вивчати фігури, кольори та навички сортування. Далі сторіночка, це маємо ну, такий конструктор, не конструктор. На велкро-тканині маємо різні форми будиночків, вони зйомні на липучках, можемо будувати власні якісь конструкції, тим самим розвиваючи фантазію дитини, і використовувати в загальній грі, навіть з цими тими ж самими тваринками. Можемо вивчати вище, менше, будувати будиночки повище, поменше, середні, вивчати віконця, рахувати кольори і так далі, як забажає ваша фантазія. І ще одна сторіночка – це шнурівка. На шнурівці в нас бджілка ось така, вона у нас літає по сотах і може ховатися в свій вулик. Також на сторінці є прихована сова, грибочки, тактильні листочки, дуже яскрава сторіночка, сподіваюсь, дуже сподобається Мілині. Ззаду кожної книжечки я завжди відшиваю карман, такий функціональний. Для чого цей карман? Наприклад, якщо ви взяли цю книжечку в дорогу або десь, ну, в кафе, або в якусь у, у гості, наприклад, ви можете, коли дитина погралася, не шукати потрібну сторінку, куди ту деталь приліпити, а просто розмістити її в кармані цьому і потім вже вдома розсортувати. Тобто, ну, такі для зберігання, можна, до речі, формувати, е, зберігати там свої особисті контакти, ну, або що вам там треба. Дякую за увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво і сподіваюся, ця книжечка дуже сподобається своїй новій, своїй новій господарці. Пока-пока!